Психологи ніколи не працюють так, щоб пара стовідсотково за будь-яких умов розійшлася. Але вони ніколи не працюють, щоб за будь-яких умов пара зберегла свої стосунки. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, в якому я розвінчаю головний міф про психологів, які, після яких пари розлучилися. Що це за психологи, якщо вони не зберегли родину? І найжахливіший міф, якщо психолог сам не зберіг свою родину, що ж ти за психолог? Насправді мене не ображає вже ця думка, просто е, я розумію, що настільки недоосвічене наше, наш соціум, який, е, е, який кидається такими виразами. Просто людина не розуміє, про що насправді є терапія, сімейна терапія і так далі. Важливо усвідомлювати, що психолог працює для того, щоб конкретна людина почувала себе добре, щоб конкретній людині було хорошо. Якщо прийшла на терапію пара, то психолог працює для того, щоб нарешті створити сприятливі, безпечні умови для того, щоб пара могла нарешті поговорити і почути один одного. Після розмови в цьому просторі не відбудеться сварки, тобто під час розмови, під час спілкування нічого не буде загрожувати сваркою та скандалом, тому що психолог буде коригувати е, розмовою кожного так, щоб кожен з партнерів просто зміг почути один одного. Адже часто за словами «та ти гуляєш, та ти бабник, та ти кабеліна» ховаються слова «я тебе дуже сильно люблю і боюся, що, ти, що можу тебе втратити». А за словами «та вона нічого в неї, там е, якісь одні ж короткі спідниці, вона вдягається як курва», або ще щось там інше не ти робиш, ховається «ти у мене така гарна, і я так боюся, що це будуть помічати інші чоловіки і захочуть тебе у мене забрати». Нас не навчили правильно комунікувати і вирішувати свої проблемні питання через рот, через діалог, через слова. І психолог, психотерапія допомагає почути людину, почути те, що дійсно хоче сказати кожен із партнерів.
Проте є загальні такі, можна сказати, правила, такі проблемні питання, з якими стикається сім'я. І я вам їх зараз тут розкрию для того, щоб ми всі розуміли, про що, про які проблемні питання ми з вами говоримо. Сімейна психотерапія є різновидом психотерапії, яка направлена на те, щоб покращити стосунки в родини, в родині, допомогти їм чути один одного, як я вже сказала, налагодити комунікацію, зруйнувати різноманітні упередження. Є головні питання, які вирішуються під час сімейної терапії. Сімейна терапія, до речі, це коли обоє, чоловік і дружина, хлопець, дівчина, прийшли на терапію. І одна із цілей – це зміна погляду на конкретну проблему. Психотерапевт допомагає подивитися на цю проблему під різним кутом, в чомусь прийняти свою відповідальність, в чомусь зрозуміти, що вони зробили для того, щоб це склалося, в чомусь для того, щоб е, усвідомити рівень важливості цієї проблеми. Наступна е, ціль – це змінити дану проблему від особистісно-індивідуальної до системної. Це мається на увазі е, підняти те, що проблема не є проблема лише там для жінки чи лише для чоловіка, це їхня спільна проблема. Тому що часто буває таке, що партнери із-за того, що вже зовсім розучилися, якщо колись вміли чути один одного, вирішують, що то твої проблеми, ти й розбирайся. Там щось не влаштовує по побуту, ну не влаштовує і живи з цим якось. А воно накопичується. І тому е, да, це із таких, я, на мою думку, дріб'язкових, хоча я не хочу знецінювати, звичайно, важливість цих, може для когось це дуже важливо, проте є питання і набагато глибше, які також має кожен зрозуміти, що да, є проблема, на неї потрібно як мінімум подивитися. І все це відбувається за допомогою психотерапії сімейної. Так, наступна проблема, що вирішується, це зміна, регуляція, екологічне встановлення кордонів між підсистемами, це між поколіннями. Це встановлення екологічних кордонів, усвідомлення того, де хтось перегибає палку, влізе сильно не в свою справу, грубо кажучи, і так далі, між батьками та дітьми, між бабусями і внуками, там, бабусями, дідусями, внуками, між старшим поколінням і дорослими, розумієте, так? Там дуже важливо встановлювати кордони, часто це дуже, це є досить поширена проблема того, що у сім'ї виникають проблеми. Наступна ціль – це зменшення емоційного реагування на якісь конкретні дії другого з партнерів. Це не примусове зменшення реагування, просто якась поведінка, якась дія розглядається під різними кутами. Людина, що це робить, пояснює, чому вона себе так поводить, на що вона опирається, чому для неї це важливо. А з іншим працюється для того, щоб зрозуміти, чому він так на це реагує, чи, чи що ховається за цими емоціями. <clears throat> Наступна е, ознака, ой, е, ціль – це руйнація стереотипів, які не виправдали себе із попередніх поколінь. Тобто те, що ми перейняли у свої стосунки теперішні від своїх батьків. Це різноманітні установки, ті самі, що розлучатися – це гріх, що психологи там це якісь там погані люди. <clears throat> Це те, що жінка має сидіти вдома і рожати дітей, що чоловік має лише заробляти, що е, м, м, там хтось когось має бути, має слухатися, що там місце жінки лише на кухні. І ось такі подібні стереотипи, вони переглядаються. По-перше, вони виясняються, вони усвідомлюються, що це таке, звідки прийшло, чи дійсно воно відгукується. І опрацьовуються таким чином, щоб вони найбільшим таким шляхом підходили для обох із партнерів. І відбувається питання ієрархії стосунків у родині. Ну, тут, скоріше, сюди входить, хто главний, хто не главний. Чи враховувати потреби, смаки дітей, чи не враховувати. Да? Встановлюються, тут ставляться також всі крапки над «і». Звичайно, це далеко не всі питання, з якими приходять до сімейних психологів. Але це, так сказати, основа. Буває так, що після терапії, коли партнери усвідомили, чому кожен себе так поводить, що насправді він вкладає в ці дії, що це спонукало його так чи по-іншому е, робити, в який момент між ними пропав контакт, чому, і знаходяться шляхи для того, щоб цей контакт відновити за допомогою різноманітних вправ, на все це, все це займає, звичайно, час. Проводиться дуже глибока трансформуюча робота над кожним. Да? І все це ж без бажання кожного з партнерів воно не відбудеться. Відбувається усвідомлення реальних своїх принципів, потреб, поглядів, які кожен з людей, з партнерів не готовий змінювати, у якого це є табу, да, там щось змінювати, змінювати погляд. Наприклад, один щось собі рішив, що треба бути полігамними, а у цього при, при, принципи лише моногамії. І от не можуть люди зійтися. А буває так, що все стає на свої місця, стається зрозумілим. Також в дорогу, можна сказати, часто психологи дають е, поради для наступних кризових якихось питань, як комунікувати, чи просто партнери вчаться робити це як можна екологічно та дбайливо один до одного. І пара усвідомлює вагомість своїх стосунків, які вони цінні один для одного, як сильно вони один одного кохають, після цього кохають іще більше, і йдуть і далі колихати своє кохання впродовж всього життя. А буває так, що пара усвідомлює, що їм не зійтися в конкретних важливих для кожного питання, скільки б у них не було приємних моментів, яких би в них там не був би там класні якісь, можливо, сексуальні стосунки, або як би там когось не влаштовувало фінансове питання, не можуть вони в дуже важливих інших е, фундаментальних е, питаннях зійтися. І пара розлучається. Проте це не із-за психотерапевта, психолога і так далі. Це із-за того, що люди усвідомили свої позиції, свої погляди і дійсні можливі ресурси другого зарадити потребам іншого, першого. І, на мою думку, круто, що люди це усвідомлюють як можна раніше. Я стараюсь нікуди не вписувати стереотипи про вік, але ж набагато е, приємніше розлучитися, тому що розумієш, що людина просто не твоя в двадцять п'ять років, ніж в сорок п'ять. Ну, тут і до гадалки не ходи, як то кажуть. І в цьому дуже багато має бути вдячності, що вони змогли вирішити. Навіть якщо це в п'ятдесят років, кожен ще буде мати можливість і двадцять, і сорок років прожити щасливо з іншою людиною, або на самоті, якщо е, є в цьому, в цьому бажання, якщо в цьому була проблема. Чому ні? Але психологи не розлучають людей. А психолог, що розлучився, для мене це взагалі ознака неоціненного досвіду і поваги в якійсь точці, тому що хороший психолог – це щаслива людина в першу чергу, яка вміє чути себе, вибирати себе, в якого адекватна самооцінка, віра в себе, здатність розвиватися, е, е, отримувати бажане і так далі. А ще який може бути сильний, хороший психолог з сильною терапевтичною позицією, якщо він, вона постійно в шлюбі страждає, якщо він кожен день вибирає бути жертвою, якщо це аб'юзивні стосунки.
Як піс, е, з такими поняттями можна говорити, що у розлученні винен психолог? Чи що ти за психолог, якщо ти розлучився? Я вже мовчу дійсно про аб'юзивні стосунки, адже аб'юзивні стосунки можуть бути не лише фізичні, а емоціональні і психологічні. І це також жахливо. Та що тепер терпіти, бо ти психолог? Ну, come on. А уявіть, що глибоко в душі обоє, або вже й не глибоко, обоє із партнерів страждають. Вони один одному уже ненависні, вони просто не можуть дивитися один на одного, навіть знаходитися в одній кімнаті. Але із-за того, що розлучатися – це гріх, і нормальні люди не розлучаються, вони так і терплять один одного десятиліттями. п'ятдесят років разом живуть. Ну, вибирати таку позицію – це чудовий вибір, і кожен має на нього право. Але моя позиція такова, що, типу, я страждаю і ти страждаєш, чи що? Ні, я вважаю, що якщо не добре, і вже були вжиті всі шляхи для того, щоб вирішити проблемне питання, врятувати ці стосунки, заохотити якось почути один одного і так далі, коли дійсно внутрішньо відчувається, що нічого вже більше зробити не можна, тому що, знову ж таки, ламати не будувати, варто спершу докласти максимальних зусиль для того, щоб подивитися, що можна з цими стосунками зробити, тому що е, ніколи не винен один. І у випадку, якщо немає, немає ніяких шансів ці стосунки покращити, розлучення є якраз тим самим варіантом. Основною перевагою розлучення після сімейної психотерапії у випадку, якщо обоє з партнерів йшли туди по добровільному бажанню, є те, що кожен з них отримує хорошу трансформацію внутрішню, те, з чим потрібно працювати. Тому що у будь-яких здорових стосунків, коли у людини здорові стосунки з собою, після розлучення рано чи пізно починається робота над помилками. А у випадку, що після психотерапії вона починається ще під час самої терапії. Ну, у випадку, якщо людина то здатна, готова слухати і свої недоліки також. Я сподіваюся, я досить екологічно і коректно розкрила роботу сімейної психотерапії, на що вона направлена і настільки не є вірним, не є нормальним, в принципі, звинувачувати психолога у тому, що хтось там розлучився, чи зійшовся, чи зберіг, чи не зберіг сім'ю. Тому що якщо психолог вам заявляє, зі мною ви сто відсотків збережете сім'ю, я б не рекомендувала йти до такого психолога. Дякую, що були зі мною до кінця, а я з вами не прощаюся. Побачимося у наступному відео.